Продукція українська, а стандарти світові. Вітчизняні виробники продовжують установлювати системи контролю якості ХАСП на своїх підприємствах.
На цій птахофабриці в кожному пташнику живе триста дев'ять тисяч курей. Воду та їжу їм насипають роботи. На всю споруду два працівника. Але й ті яєць не торкаються, все автоматизовано. А якість продукції на кожному етапі виробництва контролює система ХАСП.
У нас контроль происходит, начиная еще от родителей. То есть есть свое родительское поголовье, то есть генетика, да? Потом родители производят инкубационное яйцо, из которого в будущем, после инкубирования, получится будущая несушка, продуктивное поголовье, где сидит. Здесь уже контроль идет э, кормов, э, поение, то есть качество воды, э, режим птицы, световой, режим питания.
Уже більше п'ятсот п'ятдесяти вітчизняних харчових та переробних підприємств установили систему контролю ризиків на критичних точках ХАСП. Вона дозволяє виробникам перевіряти якість продукції на всіх стадіях виробничого ланцюга і чітко зрозуміти, на якому етапі і хто несе відповідальність за якість кінцевого продукту.
Всі продукти, будемо говорити по тому принципу від поля до столу. Тобто земля, що туди вноситься, які пестициди, які гербіциди, потім рослини, зерно, якими ми годуємо тварин, потім інше звено – це тварини, сировина, переробка і вже готові харчові продукти.
Нова система забезпечує якість і безпечність продукції, яку споживають українці та яку постачають за кордон. У Мінагрополітики впевнені, використання вітчизняними підприємствами нової технології контролю якості збільшить обсяги експорту нашої продукції.